Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин давній знайомий з «Динамо» вирішив розкритися та пояснити, чому він не повернувся до нашого улюбленого клубу. Зараз я розкрию всі подробиці, але спочатку підпишіться на канал і поставте лайк, щоб нічого не пропустити. Поїхали! Воротар Георгій Бущан, який нещодавно підписав контракт з Житомирським Поліссям, зізнався, що пропонував свої послуги «Динамо», але зрештою отримав відмову. Він сам пояснив ситуацію. Я дуже люблю та поважаю вболівальників і київське «Динамо», але клуб обрав інший шлях розвитку. Це треба поважати. Я прийняв рішення бути там, де в мене вірять і хочуть мене бачити. Бущан не приховував своєї прихильності до клубу, де він виріс і провів більшу частину своєї кар'єри, але проявив зрілість у тому, як впорався з відмовою. Це нормально, це життя. Немає образ. Ми рухаємося вперед, але пліч-опліч. А для тих, хто не пам'ятає, варто виділити, Бущан носив футболку «Динамо» 16 років, пройшовши шлях від молодіжної до професійної команди. Він зіграв 201 матч, 80 разів не пропустивши жодних воріт. За цей час він виграв чемпіонат України, двічі Кубок України та тричі Суперкубок України. У січні цього року воротар перейшов до Аш-Шабаб Саудівської Аравії, де зіграв 12 матчів у місцевій лізі та один у Кубку Саудівської Аравії. Він також має історію гри у збірній України, пройшовши всі молодіжні збірні, дебютував у старшій лізі у 2020 році проти Франції та вже зіграв 18 офіційних матчів, включаючи виступи на Євро 2020 та Євро 2024. Іншими словами, вболівальники – це гравець з приголомшливим резюме, але який зараз розпочинає новий шлях в українському футболі. І я хочу почути від вас, чи помилилося «Динамо», що не повернуло Бущана, чи було правильно обрати інший шлях. Пишіть у коментарях нижче, я буду стежити. Залишаю вас тут, синьо-білі вболівальники. Міцно обіймаю і до зустрічі в наступному відео.